Існує дуже потужна пропаганда, яка продовжує діяти. І, е, вибачте, ну мені соромно чути деяких українських, українських е, діячів, які кажуть, що ось українська культура мала в порівнянні з російською. Ну, це, е, це проблеми, е, я думаю, що нашого зростання тепер, нашого, е, на, нашої побудови власної ідентичності. І я б сказав, що кожен день війни е, вносить е, чергову щеглу в цю нашу окремішну ідентичність. Е, Бо е, вбивства людей, вони е, навіть е, для більш-менш лояльних до Росії е, мешканців України, громадян України, все ж таки ставлять крапку стосовно того, що не, не, не можна е, з ними мати справу, про щось домовлятися і таке інше. Але ще раз, е, повертаючись до вашого питання, що е, е, серед іншого ми маємо вести боротьбу з російськими наративами історії. І мені здається, що ми е, ведемо доволі вдало її е, протягом останніх років е, з початку російської агресії дві тисячі чотирнадцятого року. Це і е, декомунізація, тепер, е, хоча немає юридичних актів, але активно йде дерашизація, і е, е, не варто зупинятися в цьому, бо е, е, і іноді нас почути не на часі це, от давайте переможемо. Я вважаю, що це на часі, тому що питання маркування території є принциповим. І ми з вами вже казали про те, що у Донецьку е, спроба е, перейменувати вулицю Постишева, ката українського народу і взагалі на вулицю Василя Стуса, е, викликала обурення. Як? Ну це ж наша пам'ять і таке інше. Тобто, фактично в, в Донецьку, на відміну від інших, ну, міст, навіть центральної України, я не кажу про Західну, де все перейменували ще в дев'яносто другому році, і зняли відповідні ідоли Леніна і його поплічників, то в Донецьку, в Донбасі, та й взагалі в Східній, Південній Україні боялися це робити. Ну як, це ж погано. А і що ми тепер бачимо? Що одразу після окупації в Запорізькій області встановлюють пам'ятник Леніну.
Чи головне зняти е, напис «Маріуполь» з і з крапкою і написати е, російську мову, чи перефарбувати е, назву міста з жовто-синьої на триколор. Тобто, при всіх, е, е, при всій, м'яко кажучи, е, ненависті до Росії, до росіян, до агресора, е, тут треба визначити, що вони добре це розуміють. І е, вони маркують територію. І ми не можемо йти е, якось е, зберігати толерантність. Якраз, е, можливо, я не кажу, що це якась головна причина, але через нашу толерантність е, і в Україні в цілому, і особливо на Донбасі, ми це отримали. Якби е, ну, е, діяли, е, діяли, звісно, важко було діяти в Донбасі, якщо і ес бе у, там міліція, правоохоронні органи, але були центральні органи. Треба було якось е, е, позбавлятися від оцих прибічників руського е, миру. Але боялися і не хотіли, не хотіли чіпати, ми ж такі собі демократичні, толерантні. А з іншого боку, це відсутнє. Тому, тому так, на жаль.
Пане Ігор, а коли, пане Ігор, я, а коли це була дискусія про перейменування Постишева на Стуса? Я щось цього не знала.
Е, ну, я так зрозумів, що десь в, е, ще в дев'яності роки, мабуть. Е, я побачив, я, я побачив цю інформацію в е, рукопису книжки, яку мені поки що, ну, дали е, на ознайомлення, бо там кілька разів мене згадують, що я дав добро.
Ага, тобто давно.
Це е, київська, е, я б сказав, е, політологиня, е, дослідниця. Вона тривалий час працювала в Інституті світової політики Альони Гетманчук. Зараз це ребрендинг в них, Центр «Нова Європа». Ось Катерина Заремба. Вона написала таку собі книжку «Сонце України встає на сході» про, про Донбас. І, і там є така згадка. Я, на, до речі, <laughs> теж, ну, можливо, неуважно відслідковував, але я думаю, що це, мабуть, все ж таки мало місце.
Пане Ігоре, чи згодні ви з такою думкою, що наша здатність перемогти Російську фашистську Федерацію залежить від того, чи зможемо ми кожен вичавлювати з себе цю радянську людину, протистоячи цьому злу, яке пхеться до нас і йде з Російської Федерації, опиратися злу і, по-друге, вивчати саме нашу історію, бо ми її недостатньо знаємо. Наприклад, я була нещодавно доволі таки, ну декілька років тому дуже здивована інформацією з архівів ка де бе про те, що на Донбасі, так званому, правильніше казати, на Донеччині та Луганщині, були осередки українських націоналістів. Нам же як казали мені в моєму дитинстві та юнацтві, що націоналісти – це там, на Заході. А у нас на Сході немає жодних українських націоналістів. А вони є, і навіть ка де бе про це писала в своїх е, папірцях, що осередки бандерівців діяли під час Другої світової війни. На території Донеччини та Луганщини в мене навіть була така розмова, таке інтерв'ю з дослідником з Луганщини про молоду гвардію, яка так само її прообраз це були такі собі націоналісти. Ось такі справи. Треба це все вивчати і вичищати себе та свій простір від всього радянського.
Так.
Бо радянське, воно не безобідне, так чи ні?
Я з вами згодний, що дійсно, це питання, ну, скажімо, внутрішньої гігієни. Воно стосується кожного, бо е, тих, хто, як я, наприклад, більшу частину свого життя, принаймні на теперішній час, прожив в Радянському Союзі, е, тих, хто е, виховався вже за часів незалежної України як е, фанат Росії і Радянського Союзу, а в умовах війни це вже, ну, неможливо залишатися на тих позиціях. Це в, в, величезна внутрішня робота. Я з цим згодний. Ну і стосовно е, вивчання історії, ну, з одного боку, вона ж вивчається у школі, і, і, і іноді, правда, буває, буває таке, що е, хто вивчає, хто керує. Е, на мій погляд, жахливий випадок, е, ну, вже е, світлої пам'яті, е, батько Сергія Федорчука, якого він вивіз з Донецька, і він працював вчителем історії десь в Покровському районі.
І його там гнобили директорка школи за українські погляди на українській території. Тобто тут питання не лише у вивчанні, питання в чіткої спрямованій державній політиці з цього приводу, залучення громадськості, відповідних ен джі о, там, структур, скажімо, те, про що ви казали, що ви дізналися про діяльність українських націоналістів на, на Донеччині, Луганщині. Ну, це ж не якийсь там секретний факт. Мій колега, який, до речі, з часом після окупації залишився в Донецькому університеті і фактично став колаборантом. Ну, він вже теж відійшов у вічність. Він написав монографію про це. І е, саме про діяльність ОУН-УПА в Донбасі. І це було років, ну, двадцять тому, а може більше. От. І е, вона була дуже схвально зустрінута у Києві. І, і, і він дійсно писав же ж на матеріалах архівів ка де бе. І це не то, що якісь там е, думки зі стелі. От. Е, але е, я думаю, що е, в цьому е, має сказати слово Український інститут пам'яті. Добре, що у нас ця інституція була утворена, е, але е, за, за всі часи свого існування вона дуже і дуже скромно фінансується. Скажімо, в порівнянні з Польським інститутом пам'яті десь різниця в сто разів. Ну, я зустрічав таку е, е, думку, але при тому, що поляків особливо е, виховувати патріотизм не треба. У них поколіннями в протистоянні тієї ж Росії, е, Німеччині, оцей патріотизм е, був присутній апріорі. Е, для е, частини українців, які, скажімо, їхні території були приєднані до ес ер ес ер вже е, під час Другої світової війни, або перед, або після, теж більш-менш з цим питанням добре. А от Центральна Україна, Східна, Південна потребує такого виховання. Виховання не лише через систему освіти, дитячий садок, школа, університет. От. До речі, зараз збирають петицію про обов'язкове відновлення історії України в вищих навчальних закладах. Дехто казав, що це не треба робити, бо вона ж у школі вивчається. Але університет якраз для того, щоб на новому рівні е, е, оцей український патріотизм виховувати саме у майбутніх спеціалістів. Тому ну, це величезна робота і, і, і на жаль, це на жаль, зараз в, в таку левову частку цієї роботи робить війна. Тобто відбувається революція у свідомості тих, хто вважав це другорядним, непотрібним, неважливим переходити на українську мову. Я не, нещодавно е, прочитав е, висловлювання е, українського співака Тополі стосовно його колег, що е, ті колеги, які досі не перейшли на українську мову, які тут народилися, навчалися в школі, то, то вони просто дебіли. Тобто, ну, ну, ну як це може бути? Щоб не, не опанувати е, мову. І дійсно, е, в, люди намагаються це робити, саме вже виходячи з цієї конкретної політичної ситуації, бо російська мова – мова ворога. Хоча це не означає, що ми ж її забудемо, що ми не будемо з нею спілкуватися, будемо, але ж е, тут варто показувати свою е, чітку політичну позицію, патріотичну позицію. От. І держава має цьому сприяти.